А, колеги, що ви працюєте? Вже пасічницький сезон доходить до завершення. Е, зараз починається такий період. Е, він буде вирішальний, він буде кінцевий період. Е, вересень місяць. Е, і оце бабине літо. Перша половина вересня повинні ми відпрацювати. Бджоли в нас тут а, прям класно зараз працюють. Можемо побачити, якось до зверху все заполонили, заполонили бджоли. Всі, всі ряди, всі, от, всі, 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 всі ряди, які є тут на цій пасіці, дуже гарно шурують. Е, буду підбивати підсумки. Зроблю вам гарне відео по підсумках сезону. Е, кому цікаво, підписуйтеся, щоб ви не пропустили це відео. Буде в Ютубі. Буде в кінці цього тижня. Е, ну а як підсумки у вас в коментарях? Напишіть в двох словах, е, хоча б тако. Мені сподобалось, мені не сподобалось. І коротка аргументація чого. Ціна на мед погана, чи меду мало взяв, чи дуже дорого продаю, але дуже його мало, або його цього року, наоборот, дуже багато, і я не встигаю його продавати. От що, що вам конкретно не сподобалось в цьому сезоні? Відповідь чекаю в коментарях.